Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную до вашої уваги вигідну та рідкісну пропозицію – одноповерховий цегляний будинок із величезною земельною ділянкою площею три гектара у селі Нова Прилука, Вінницька область. Будинок перевірений, з оперативним показом, можливий торг. Загальні характеристики будинку. Будинок одноповерховий, загальна площа сімдесят квадратних метрів, житлова площа тридцять один квадратний метр, простора кухня шістнадцять квадратних метрів. У будинку дві житлові кімнати, зручне та зрозуміле планування, а також є веранда, яку можна використовувати як зону відпочинку або додаткове приміщення. Будинок цегляний, побудований у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, у нормальному житловому стані, можна заїхати та жити одразу. Висота стель два і сім метра, що створює відчуття простору та комфорту. Опалення в будинку газове, також є грубка, яка стане чудовою альтернативою в холодний період або для економії. Водопостачання, власна криниця, централізована вода заведена на подвір'я, що дуже зручно для господарських потреб. Дах – металеві листи, перекриття – дерев'яні, будинок теплий і придатний для цілорічного проживання. На території розташовані господарські будівлі, погріб, сад, просторе подвір'я з заїздом. А головна перевага цієї пропозиції – земельна ділянка площею три і нуль п'ять гектара. Це ідеальний варіант для ведення сільського господарства, фермерства, садівництва, вирощування зернових або овочевих культур, або як інвестиція в землю. Ділянка розташована безпосередньо в межах села, що робить її ще більш цінною. Локація та інфраструктура. Село Нова Прилука зручне для проживання і має базову інфраструктуру – школа, дитячий садочок, зупинка громадського транспорту лише п'ять хвилин пішки, спокійне та затишне середовище. Це чудове місце для тих, хто цінує тишу, простір, свіже повітря і можливість працювати на власній землі. Вартість об'єкта – дванадцять тисяч доларів США або п'ятсот сімнадцять тисяч вісімсот гривень. За ці кошти ви отримуєте цегляний будинок майже сімдесят квадратних метрів, газове опалення плюс грубка, веранда, господарські споруди а погріб, власну криницю і величезну земельну ділянку три і нуль п'ять гектара. Це дуже вигідна ціна для такого обсягу землі та будинку. Телефони для зв'язку: нуль шістдесят сім сімсот сімдесят п'ять тридцять двадцять п'ять, нуль сімдесят три сімсот сімдесят п'ять тридцять двадцять п'ять. Телефонуйте, щоб отримати детальну інформацію та домовитися про перегляд. Показ оперативний, торг можливий. Дякую, що переглянули відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в наступних оглядах нерухомості.